Велике, воно має певні реквізити. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Різдво, Новий рік, чому я їх поєдную? Тому що вони доволі близенько і реквізити дещо схожі. Діти, як ви думаєте, про що йде мова? Які реквізити у свята Різдво? Ніхто не скаже. Е, поясню, що це таке реквізити. Реквізит – це предмет, який використовують для створення певного образу або атмосфери. Ще важче. Е, про що йде мова? Мова йде про якусь візуалізацію. Ще важче. Створення якогось певного видимого образу. Мова йде про, наприклад, якщо ми беремо Різдво, ми що найчастіше бачимо під час цього свята? Ангели, овечки, ягнятка. Да, можливо, це ялинка. Е, якщо ми візьмемо сьогоднішнє свято, у сьогоднішнього свята є свої певні реквізити. І це плоди, е, які виросли на землі. Чому саме плоди? Адже сьогодні не всі у нас землероби. Хто підніме руку і скаже, що він землероб і працює плотненько так з землею? Ну, якщо в порівнянні, от дві руки, доволі небагато. Е, доволі небагато. Зараз спосіб життя дещо змінився. Е, більшість продуктів ми де купуємо? На привокзальному ринку або гроші, або сільпо, хтось в А Т Б вже від власних побажань. Раніше так не було. Раніше люди майже всі займалися землеробством. Ну, навіть якщо ми відмотаємо орієнтовно десять років назад, ви зможете побачити на травневі свята минувші і на кінець серпня одну картину, яка ніколи не змінювалась протягом багатьох років. За, за декількома лопатами стояли люди усіх професій. Стояв хірург, стоматолог, столяр і так далі. І вони всі займалися однією справою. Що вони робили? Правильно, копали картоплю або її садили. Тобто люди якимось чином вони були тотожні до праці із землею і отримання плодів. Зараз ситуація дещо змінилась і, можливо, це найкраще, тому що е, в наш теперішній час, можливо, краще, щоб кожен займався своєю власною справою. Але для нас, для теперішніх дітей, особливо хто виріс в квартирах, е, все дедалі важче пояснювати, що це за свято, як взагалі плоди з'являються ось тут, як утворюються вони, як вони ростуть. Я хотів би сьогодні зачитати один текст, який на Перший погляд, він дещо дисонує із працею, дещо дисонує з працею, яка е, обумовлює нас у своїй меті отримання плодів. Цей текст записаний в книзі Матвія, шостому розділі, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що й будете пити, ні про тіло своє, у що здягнені, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не вартніші за них? Прочитаний уривок дещо дисонує взагалі із моїм вступом і, можливо, навіть сьогодні, сьогоднішнім святом на перший погляд. Е, після прочитаного тексту одразу виникає дисонанс. Адже тут а, у цьому тексті використовується фраза е, «Не турбуйтесь про життя, Бог за вас протурбується». Чудово, хтось, можливо, скаже. Я сідаю на диван, складаю руки, і Бог про мене турбується. Непогано живемо, в принципі. Хто б не проти так жити? Мені здається, що багато хто. Коли ти не працюєш, внаслідок і в результаті отримуєш якийсь результат. Але про що ж тоді Ісус Христос хотів сказати у цьому уривку? Цей уривок Ісус Христос використав у своїй нагірній проповіді, коли Він на початку служіння вийшов на гору і доволі велику кількість істин говорив до своїх слухачів. Як бачимо, в наступному вірші, який я прочитав, автор приводить приклад із тваринного світу, а саме він використовує е, пташок. Е, у ізраїльському народі там е, клімат дещо інший, але пташки доволі схожі. Там із нашою фауною доволі велика, е, велика збіжність певна. На прикладі птиці Христос пояснює, що вони не сіють і не жнуть, але завжди знаходять десь поживу. Тобто, іншими словами, Ісус Христос говорить, що в природі існує певна система, завдяки якій птахи можуть взагалі існувати. Е, як і інше будь-яке твориве, яке Бог створив, птахи отримують життя від Бога. Але Бог потім, після того, як вони отримали життя, не, не каже, що все, моя робота скінчилася, живіть як хочете, ваше право. Ні. Бог піклується і попіклувався завчасно, щоб у птахів було достатньо їжі. Бог наділив ось цю птицю певним інстинктом, завдяки якому він дозволяє знаходити їжу як собі, так і своїм діткам. Я неодноразово бачив, як пташки піклуються про своїх дітей, коли вони десь якимось чудом знаходять певні комашки, букашки, черв'ячки і приносять до своїх дітей.
Якщо Бог піклується про таких маленьких тваринок, як же він не попіклується про людей, створених за його образом та подобою, та які стали його дітьми через віру? Він використовує тут певну фразу: хіба ви не значно цінніші за них? У ілюстрації, яку привів Ісус Христос із пташками, ми можемо побачити, як нерозумні істоти, ось підкорені певній суєті внаслідок гріхопадіння, краще розуміють первинний порядок світоустрою, ніж сама людина. Бо вони шукають лише те, що їм приготував Бог, і, знайшовши, це повністю задовільняють власні потреби. Про що йде мова? Ви колись бачили товстого голуба, який не може злетіти? Не бачили, тому що якщо він не злетить, його з'їсть собака. Відповідно, голуби їдять рівно скільки, скільки їм потрібно. Голуб товстий – це той, який сидить в неволі, тому, якому дають безкінечно багато їжі. Відповідно, можна зробити певний висновок, що ожиріння – це наслідок гріхопадіння. Адже під час того, як Бог створив свою ідеальну систему, на початку такого не було. У раю до гріхопадіння людина жила подібним способом життя якості тваринки. Вона не піклувалася про своє завтра. У неї було багато їжі, і ця їжа була корисна, їй було достатньо для того, щоб насититись, і її не було з надлишком. І було рівно скільки, скільки потрібно. Бог піклувався про це. Адам, ми не читаємо в Старому Заповіті, що він їздить на тракторі півроку, обробляє поле задля того, щоб Єва йому після цього спекла калач хліба. Але потім, після гріхопадіння, дещо змінилося. Людина поламала ось той ідеальний світопорядок, створений Богом. І тепер їй треба важко, важко працювати. Я зачитаю уривочок з книги «Буття». І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Це наслідок гріхопадіння. Але Христос прийшов на землю. Прийшов на землю задля того, щоб відновити ті встановлені, ті втрачені стосунки між Богом та людиною. Христос, говорячи ось ці слова у нагірній проповіді, Він хоче змінити фокус зору людини із власних зусиль на Божу турботу. В глобальному плані все одно людина залежить від Бога. Все, що їй потрібно, Бог людину забезпечує і у наш час. Звісно, ми маємо працювати.
У чотирнадцятому, у дванадцятому розділі книги Притч Ісу, е, автор говорить такі слова, що хто оброблює землю свою, той хлібом насичується, хто за марнотою гониться, той позбавлений розуму. Ми повинні працювати. Що цікаво, що пташки, вони також ширяють постійно у пошуках їжі. Тобто вони не сидять, вони шукають цю їжу. Але Христос хоче нас застерегти від життя, яке буде направлене лише на пошук їжі та забезпечення власних потреб. Він хоче змінити певний фокус на Бога, на те, що Бог в глобальному плані, Він лише забезпечує нас. У книзі, у цій же книзі Матвія, шостому розділі, в тридцять третьому вже вірші, Ісус Христос каже так: «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Якщо ми досліджуємо Біблію, ми побачимо, що Бог жорстоко засуджує лінивство. Особливо книга Притч, вона яскраво, яскраво це підкреслює. Але разом із тим Бог хоче, щоб людина усвідомила, що насправді те, що ми маємо, все дає його мудра рука. Бог помістив нас у систему Всесвіту, яка повністю контрольована лише йому. І люди, живучи та працюючи у цій системі, вони мають все необхідне для свого життя. Бог не хоче, щоб людина надіялась лише на власні зусилля, думаючи, що все залежить виключно від її працелюбства. Бог хоче, щоб у лиці людини бачити, Бог хоче у лиці людини бачити саме довірливого сина, який впевнений, що батько завтра за нього попіклується. Отож, висновок. Насамперед, нам потрібно усвідомити, що ми повністю залежимо від Бога. І друге, це усвідомлюючи нашу повну залежність від Бога, я хотів би, щоб ми зараз після проповіді в молитвах подякували Богу за його турботу. Амінь.